Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаю вас! В ефірі «Корисно знати». Сьогодні тема нашої програми – дитячі анемії та онкопатології. Так, говорити про такі недуги досить важко, але потрібно. Адже інформація, яку ви отримаєте сьогодні, може врятувати здоров'я або й життя вашої дитини. Тому не перемикайте. Анемією називають стан людини, коли в організмі виявляють дефіцит гемоглобіну. На сьогодні розрізняють близько 200 різноманітних анемій, тобто 200 різних захворювань, від легких до життєво небезпечних. Саме низький гемоглобін може бути першою ознакою при таких захворюваннях, як вроджені чи набуті анемії, анемії від порушеного харчування, руйнування чи недостатнього утворення еритроцитів, анемії при захворюваннях нирок, кісткового мозку, при гострих чи хронічних крововтратах. В останні роки медики фіксують запущені випадки анемій, а тому б'ють на сполох.
Діти поступають з гемоглобіном 50, з гемоглобіном 48, тобто такими варіантами, коли вже ми мусимо так достатньо активно і серйозно лікувати цих дітей. Воно вимагає дуже тривалого лікування.
Неабияку роль у погіршенні здоров'я дітей, додає лікар, відіграє їх психологічний стан.
Ми живемо зараз в час подвійного навантаження, тобто війна, психологічно тяжкий стан людей. Ми забуваємо, що діти так само все відчувають, і просто вони не завжди нам про це говорять. І другий варіант – це те, що зараз продовжуються захворювання інфекційні, і їх очолює ковід. І ми десь вже не так звертаємо на це увагу, а це є величезна проблема. І є певні ускладнення після захворювань. Батьки не помічають, тому що діти, вони дуже пластичні є, і вони не завжди показують нам ту хворобу, ми її не бачимо так, як в дорослих, дуже так яскраво.
Тому батькам потрібно звертати увагу на будь-які зовнішні зміни дитини чи поведінкові.
Дитина може ходити 2 синячка, 3 синяка, може бути носова кровотеча, на яку мама не звернула увагу, але я хочу націлити, якщо це носова кровотеча більше 7-9 хвилин, це вже звертання до лікаря. Чому? Тому що це є проблема. Зупинити кровотечу тяжко може бути. От навіть якщо вона короткотривала, але дуже така масивна, бурхлива, це вже є проблема.
В останні місяці почастішали випадки звернень до лікарів щодо збільшення лімфатичних вузлів у діток.
Причому вони збільшуються не до 2 сантиметрів, то що ми десь завжди кажемо, що інфекційне захворювання повинно проходити збільшенням лімфатичних вузлів. Це є норма.
Після того, як закінчилося інфекційне захворювання, лімфатичні вузли мають зникати, ну навіть не зникати, це неправильно сказати, зменшуватися протягом 2 тижнів і трошки затягувати такий хвостик має бути, але вони надзвичайно великі, 3 см, 4 см. І мушу не заспокоїти батьків в тому випадку, що якщо лімфатичний вузол не болить, то це добре. Якраз хочу насторожити, якщо лімфатичний вузол болить, це добре, тобто це десь може говорити про те, що є інфекційний процес, і ми з ним можемо поборотися.
Особливо медики радять звертати увагу на підлітків.
Вони зараз живуть власним життям, вони зараз десь в своєму світі живуть, і тому, коли ми не помітили, а в підлітків я починаю бачити, вони починають одягати гольфи високі, кофти такі, що ми не бачимо лімфатичних вузлів. І коли вже мати помітила, дитина вже самій дискомфортно їй стало, вони прийшли до лікаря, то вже буває трохи така справа тяжка. В цьому може бути одне заспокоєння, що величезна маса онкогематологічної патології виліковується.
Аби вчасно виявити недугу та побороти її, потрібно обстежувати діток.
Зробити раз в півроку загальний аналіз крові дитині – це не є тяжко. І ви вже можете побачити, сімейний лікар, педіатр, він побачить, є відхилення, немає відхилень. Якщо відхилення є, у нас дуже хороша співпраця з лікарями сімейними і з педіатрами. Вони ж зразу направляють до гематолога. Ми бачимо щось не то, ми скеровуємо далі. Якщо все добре, ми можемо сказати, транзиторний стан, почекаємо, хай воно перейде, але все-таки звертатися.
Поширені останнім часом медичні онлайн-консультації – це добре, додає Зоряна Вовк, але наголошує на обов'язкових візитах до лікаря.
Я повинна побачити дитину. Мама не завжди побачить проблему власної дитини, розумієте? А ти як лікар уже дивишся, і ти можеш помітити такого, повірте, багато знаходиш, ну різного. Губки не так стоять, лімфатичний не такий, животик не того розміру, розумієте? А мама вважає, дитина поправляється, тому в неї животик великий, а він не тому великий, що вона поправляється. Тому кажу, б'ємо на сполох.
Щодо анемій у дітей, вони розвиваються в результаті дефіциту заліза. Саме цей елемент є необхідним для нормальної роботи всього організму.
Якщо це дитина мала, я завжди кажу, що тут більша проблема є зі сторони батьків і родичів. Я інколи кажу, що тут завжди більша проблема зі сторони бабусь, дідусів. Чому? Тому що якщо батьки собі живуть окремо, зараз батьки дуже вони такі просунуті є, вони читають інтернет, вони Йдуть до такого, знаєте, здорового способу життя і здорового харчування, там тарілку вони знають, як оформити. То бабусі, дідусі кажуть, ми пили коров'яче молоко і вам воно не зашкодить. Воно не зашкодить, скажімо так, до певної міри. Ця міра якась має бути. Я завжди кажу, 300 мл на добу, на добу. І це може бути до кашів, це включно з усім, з кашею, з випитим. Якщо ж ми замінили харчування на молоко, це проблема. Є ще така річ, на яку я не надто звертала увагу, ви знаєте, є ще козяче молоко. Це ще складніша проблема. Ці проблеми з молоком відобразяться не сьогодні, не завтра. Вони відобразяться в двохрічної дитини в її 4 роки, тому що воно все відіб'ється на її здоров'я.
До речі, молоко дітям потрібно споживати лише у певних дозах, а до 2-3 років його потрібно взагалі мінімізувати.
Дали молоко, молоко воно є тяжке, воно попало в шлунок і все. І в дитині пішло в центр. Я не голодний. Мама, хоче, дай я тобі то дам їсти, дай. Дитина не хоче їсти. І потім проходить певний час, дитині то підійшло, пам'ятає мозок, що з молоком добре, мама, я хочу молока. Розумієте? Тому я завжди кажу, тут уже трохи проблема настає, бо їй треба ту дитину відривати від молока. Я завжди кажу, ну добре, ще на ніч дайте, бо то найтяжчий такий період часу, коли дитина щоб не нервувалася, хай не плаче. Вдень, будь ласка, заберіть його, замініть на щось інше, відволічіть дитину. Якщо ви дитині не дасте молока, вона 3 дні вона вам покомизиться, 3 дні. Після того вона буде їсти все, що ви їй дасте. Чому? Ну тому що дитина маленька залежна від батьків. Вона не може вибрати, вона ще не свідома того, що для неї добре. Розумієте? Тому воно є. Плюс молоко несе свій, скажімо так, вітамінний склад. Ну, не надто великий, скажімо так, воно принесе кальцій. А решта – добова потреба інших вітамінів. І от воно так потрошки, потрошки, потрошки проходить. Ну, скажімо, ми заходимо в дефіцит.
Надмірне вживання молока шкідливе. Діти, які його п'ють у великих кількостях, навіть мають певні особливості.
Коров'ячі діти зовні дуже гарні. Вони кругленькі, вони пухнасті, вони мають ті всі складочки, зв'язочки такі, от, ну мама там просто, а бабуся то, от боже, яка дитина гарна. Це не означає, оця пухнастість, це не означає, що вона повністю здорова, що це здорова пухнастість є. Розумієте? Це просто от такий перерозподіл в організмі є. Це мінімальні набряки, які ми сприймаємо за от дитинка така кругленька. Розумієте? І починається. Діти хворіють. Діти хворіють, респіраторні інфекції одна за другою, пневмонії якісь йдуть. Чому? Тому що дитина не має опірності організму. Розумієте? Ми забрали натуральну опірність. Тобто З їдою, яка би мала поступити. І ми починаємо замінювати її різними медикаментами, так, бо нам дитину треба рятувати.
Рівень заліза багато в чому залежить від фізіологічних потреб дітей та їхнього віку. Найбільше заліза потребують малюки перших років життя. Це пояснюється інтенсивним темпом їх зростання та розвитку. У підлітковому віці потреба також велика, особливо це характерно для дівчаток.
Ви розумієте, що зараз діти люблять? Побігти в магазин і купити, ну, ви знаєте, такі продукти, швидко засвоювані, вони вживають. Зрозуміло, що це токсично впливає на організм. День, два, три, пішов гастрит. Тому я завжди кажу підліткам, що в протоколі лікування і протоколі діагностики перше, що треба робити підліткам, це фіброгастроскопія. Ви розумієте? Ну то, може, ми до того не допустимо. Перше проговоримо, подивимося, як воно має бути. Звичайно, якщо дитина має анемію, але в загальному аналізі крові ще є додаткові параметри, які не підходять, тут вже може бути різна історія. Особливо підліткова, коли можуть вже виходити, на жаль, онкозахворювання на перший такий план.
Дуже чітких критеріїв анемії немає, але за окремими симптомами батьки можуть помітити негаразди у дитини.
Дитина відмовляється їсти. От вона не хоче. Мама каже, в дитини поганий апетит. І це зрозуміло. Тривалий час поганий апетит, він приводить до того, що немає тих мікроелементів, які мають поступити, і зрозуміло, ми отримаємо той стан, який ми отримаємо. Друге, це є спотворення смаку, я завжди кажу. Тобто дитина хоче їсти не те, що треба. Крейда, ґрунт, листя, сірники смоктати. Ну, тобто такі речі, які в побуті, ну, вони не їдяться. Якщо у дитини така схильність є, крапка. Уже треба йти. Тобто не чекайте, що це в дитини якісь там поведінкові відхилення. Перше закриємо це питання. Перше це закрите питання. Ну, звичайно, далі. Біль, блідість шкіри може бути. Знову ж таки, діти не всі бліді. А по-друге, батьки, одна з таких стандартних фраз, які мама завжди каже, я завжди така біленька теж була. Тобто вони міряють по собі, дивляться по собі. Дитина така не має бути. Ця дитина має рости, має розвиватися, їй ще треба, ну, море додаткових сил. Тому за цим треба слідкувати. Сонливість, слабість. Якщо дитина дуже, ну, довго любить поспати. Ні, це добре, якщо зранку, це чудесно. Але якщо ви сказали, я завжди кажу, що наші діти це такі, знаєте, дуже вони живчики, вони потужні дуже, вони завжди бігають і граються. І якщо дитина вам каже, що вона не може пробігти, і вона на це жаліється, це вже є проблема. Тому діти ніколи не жаліються, ніколи. Тому за цим слідкувати.
Також через брак заліза в організмі дітей випадає волосся, ламаються нігті.
Можуть бути й інші симптоми, зокрема у підлітків.
Я не можу піднятися на третій поверх. У мене починається задишка, у мене збивається серце, у мене комок в горлі. Один з таких цікавих проявів, які ми завжди там беремо до неврологічних якихось там захворювань. Постійний комок в горлі стоїть. Розумієте? Тобто дуже така різнонаправленість є, але відхилення є. І на них не можна махати рукою.
Найпоширеніша анемія – харчова. Тому звертайте увагу на те, що споживають ваші діти.
Ми забуваємо за м'ясо, і ми забуваємо за саме те харчування, яке має бути правильно. Те, що ми зараз купимо вітаміни в аптеці і дамо, це є тільки маленька частка заміни того, це є ліниве лікування називається. Взяти стандартний нормальний склад продуктів, кажу, на чолі з м'ясом, телятина, говядина. От саме це оці, чому? Бо я так трошки, от я націлюю на цих два продукти, на цих два м'ясних продукти.
А ще пам'ятайте, найкраще їсти продукти з тієї території, де ви живете.
Кожна територія, на якій живе людина, вона має свій певний спектр мікро-макроелементів. Так само у нас своя ферментативна система. І в нас ті самі такі ферменти, які можуть перетравлювати їду. Є певна генетика для цієї місцевості. Тому, коли передають з інших країн вітаміни, і в нас батьки там починають, в мене мама, бабуся передала вітаміни для дитини, я до цього трошки насторожено ставлюся. Чому? Це добре, але потрібно подивитися на склад, які вони є. Чому? Ну не дурно є Міністерство охорони здоров'я, яке говорить, нам бракує, от наша територія по йоду дефіцитна. Розумієте? Значить, нам його більше потрібно. Інша країна, Італія, з йодом у них все добре. Чому? Тому що країна така. Тому живемо по правилах нашого регіону. І ті продукти, які в нас вирощуються, оце вони мають бути в топі. От вони мають бути первинні, які мають бути. Тобто яблука, груші, сливи, вишні. Чому ні? Чому ні? Так само є вітаміни додаткові, які допомагають засвоїти. Це завжди вітамін С. Пошукайте вітамін С. Смородина – це велике родовище вітаміну С. Шипшина – величезне родовище вітаміну С. Тому вони допомагають засвоїти то залізо, яке поступає з різними продуктами.
Щодо онкопатології, то в останні роки вони не збільшились. Медики кажуть, недуги виявляють частіше, але це завдяки сучасній діагностиці. Слова «онкологія» та «рак» у більшості людей викликають, якщо не жах, то щонайменше відчуття приреченості. Тим паче, коли мовиться про дітей. Не всі батьки знають, що при своєчасній діагностиці та відповідному лікуванні 7 з 10 дітлахів можна не просто врятувати, але й повернути до нормального життя.
Якщо ми поговоримо за лейкемії, знову ж таки, вони поділяються. Ну, я скажу так дуже грубо, більша половина дітей виживає, живе Одружуються і все добре. Тобто, якщо лімфобластна лейкемія, з 10 дітей 7-8 ідуть і мають добре майбутнє. При мієлолейкемії там трошки менше відсоток, але все рівно більше половини.
На відміну від дорослих, у дітей онкологічні захворювання переважно не мають достовірної причини виникнення. Лише деякі з проведених досліджень засвідчили вплив навколишнього середовища або способу життя на появу цієї хвороби. Дехто має схильність до розвитку недуги через генетичні фактори.
Одне з питань, які у мене є, скажімо, там в моєму арсеналі, родина сторони чоловіка, тобто мами і батька, на які захворювання ви хворієте. Чому? Генетичний аспект дуже серйозний. От чим далі ми працюємо, чим більше я бачу, генетичний аспект серйозний. Тому, якщо я знаю, що в родині є схильність до онкологічних захворювань, тобто хтось хворів, я до цієї дитини, ну, скажімо так, ми до всіх насторожно. Яку б я дитину не дивилася, я вам чесно скажу, от гематологічно, я батькам про це не говорю. Я її перше, знаєте, от зовні скринінгую з приводу онкозахворювання. Тобто певні ознаки шукаю, як я їх не бачу, я десь трошки вже спокійніше дивлюся ту дитину. Перше, це основне, що треба знайти.
Запорука вчасного виявлення цієї патології – уважність та пильність батьків, наголошують медики.
Втрата ваги у дитини. В основному це, мабуть, я все-таки за підлітків більше кажу. Тяжко зрозуміти? Тяжко. Чому? Особливо дівчатка-підлітки, вони всі хочуть бути красиві і вони там худають, так, мають свої стандарти, по яких є. Але втрата більше 10% за півроку – це проблема. Це проблема. Особливо, якщо ми говоримо з батьками пацієнта чи з самою дитиною, і ми бачимо, що така втрата була мимовільно, і батьки того, ну, дитина того не хотіла, батьки помічали, що дитина худає, так, бути насторожі. Профузні нічні пропотівання, коли дитина, це називається симптом мокрої подушки, тобто коли дитина просинається вночі і от по суті треба все подушку, простинь, все міняти, от настільки воно мокре. Це не означає, що це онкологія, бо зараз половина батьків стрепенеться і почнуть за голову ловитися. Чому? Тому що дефіцит вітаміну Д теж так проявляється, там дуже діти мокрі стають. Потім, якщо ви бачите по тілу багато, я вже казала, синяки, гематоми великі, які не проходять, загальна слабість у дитини, ну не може та дитина, і лімфатичні вузли.
Зверніть увагу, чи немає температури у вашої дитини впродовж тривалого часу. Мовиться про позначку 37,4 та вище. Також перевірте ділянки тіла на наявність новоутворів.
Один з простих, який може бути, це от на нозі, гомілці, збільшилася в об'ємі ніжка. Так? І вона не проходить тривалий час, ну там до місяця воно не проходить. І воно може зразу не боліти, особливо, якщо не болить. Воно набрякає, набрякає і утримується в такому ж стані.
Це є, скажімо так, привід звернутися до лікаря. Не мастити там йодами різними. От я завжди кажу, що гематологія не любить тепла. Лімфатичні вузли, не дай Бог. Не дай Бог, там мазями, кремами, припарками. По народній медицині от чую дуже часто пісок гріти, не дай Бог. Лімфатичний вузол не хоче, його взагалі не чіпати. От не чіпати. Є інші методи лікування, або ж зверніться до гематолога, і він тоді вам скаже, що робити.
Рак – це не вирок, головне його вчасно діагностувати та розпочати лікування. А для цього має бути налагоджена комунікація та співпраця між батьками, сімейними лікарями і профільними фахівцями. Яким має бути харчування при анемії та онкопатологіях? Лікарі наголошують, дитячий раціон потрібно не тільки поповнювати продуктами, що містять залізо, а й правильно їх поєднувати. Профілактика та лікування багатьох недуг, зокрема і анемії, має ґрунтуватися на правильному харчуванні дитини. На цьому наголошують медики.
Мусять бути присутні в харчуванні продукти тваринного, ну не завжди тваринного, але білки походження тваринного краще засвоюються, тому білки тваринного походження. Білки можуть бути рослинного походження, просто там немає гемового заліза і, відповідно, воно засвоюється гірше, не гемове залізо. Потрібно використовувати продукти тваринного походження, це індичка, яловичина, кролик для діток, в принципі, можна використовувати, печінка, тому що там є багато, знову ж таки, цього гемованого заліза, бобові продукти, соя, сочевиця, квасоля, горох, тобто всі бобові продукти.
Пам'ятайте, що засвоєння заліза залежить також від комбінації продуктів.
Порушують всмоктування заліза молочні продукти, тобто продукти коров'яче молоко. Навпаки, дітки, які на грудному вигодовуванні, там засвоєння заліза фактично 100%, тобто грудне вигодовування покращує засвоєння заліза. Ну і продукти, які містять, якщо дітки, які п'ють чаї, то там містять в собі речовини, які так само порушують всмоктування заліза.
Загалом прийом молочних продуктів із білками потрібно розділити. Найкраще засвоюється їжа, багата залізом, яка поєднується із продуктами, що містять вітамін С. Наприклад, відварене куряче філе з помідором, солодким перцем, брокколі, брюссельська капуста з яловичиною, спагетті та м'ясо в томатному соусі, каша з родзинками або свіжими фруктами. Багато заліза в будь-якій зелені, шпинаті, салаті, цибулі, петрушці тощо. До речі, цей мікроелемент не втрачає своїх властивостей і після термічної обробки, тому можна сміливо годувати дитину овочами термічно обробленими.
Там, де містяться фолати, це овочі, фрукти в будь-яких кількостях, Вони зазвичай мали би по тарілці здорового харчування половинку становити це овочі.
Фрукти також обов'язково повинні бути в раціоні дитини. Їх кількість має відповідати віку.
Якщо це там прикорм, починають від прикорму, то це такі зазвичай овочеві, пюре. Ну, може це бути в будь-якому соки, морси, пюре, тобто це вже як комфортно дитині.
Медики кажуть, аби поповнити організм дитини залізом, не потрібно купувати дорогі заморські продукти.
Тобто ви можете яблука, шпинат, будь-які, кажу, зелені продукти, тобто фолати, які використовуються, вони покращують всмоктування заліза. Плюс фрукти – це чорниця, шипшина, тобто ті, які містяться в нас. І можуть бути різного роду крупи, каші, гречка дуже багато містить заліза, плюс вівсянка так само, ну, тобто ті, які містять в собі багато заліза.
А от свинину лікарі вживати не радять. Користі від цього виду м'яса небагато.
Щодо свинини, варто взагалі, напевно, діткам меншого віку тим більше відмовитись, тому що червоне м'ясо плюс м'ясо свинини, воно все-таки жирніше м'ясо, жири порушують всмоктування так само заліза, яке може призводити до... Ну і тим більше, от, зазвичай ці фастфуди, які використовуються, там в більшості використовується свинина. Тобто все ж таки вона порушує і для кращого функціонування дитячого організму все ж таки варто відмовитись від свинини або хоча б мінімізувати ту кількість, яку використовують в харчуванні дітей.
Коригуючи харчування дітей, не забувайте, що їм не можна бути вегетаріанцями і дотримуватися різних розвантажувальних дієт та постів.
Діткам варто харчуватись повноцінно, щоб була достатня кількість білків, жирів, вуглеводів, і тому що дитячий організм він росте, і це дуже важливо. Але якщо вже все ж таки батьки вибрали, це їхній вибір, тому стежити обов'язково за функціональним станом дитини, тобто чи немає латентного дефіциту заліза, не завжди анемія, є показнички, які там вже з лікарем своїм можна обговорити, це так само дуже важливо. Використовувати тоді вже добавки, тому що це ж не тільки дефіцит заліза, це дефіцит вітамінів групи Б, тому що вони містяться в продуктах тваринного походження, ну, взагалі жиророзчинних вітамінів, тобто А, К, Е, ну і плюс залізо, звичайно, тому що, ну, якщо все ж таки вирішили, то тому важливо стежити за цими дефіцитами і покривати їх за рахунок чи там вже якихось різного роду харчових добавок, чи вже навіть якщо це продукти рослинного походження, все одно мусить бути ну, все ж таки підвищений той вміст заліза, щоб воно засвоювалось краще.
Тож, плануючи меню для своєї дитини, обов'язково врахуйте рекомендації лікарів. Зустрічі з хворобою – це комплексна травма. Вона впливає і на батьків, і на дітей. Як навчитись цим жити? Що і як казати дітлахам про недугу? Далі порадить лікар-психолог.
Чи я винен? За що це мені? Чому саме я маю жити із цим? Такі питання найчастіше турбують сім'ї, в яких стикаються із недугами. А коли мовиться про дитину, то тут ще важче, особливо дорослим. Тому не панікувати – перше правило психологів.
Якщо ви відчуваєте, що ви не можете з цим справитися, то потрібно собі приділити або час, так, щоб дитина цього не бачила, тому що дитина, безумовно, віку, вони завжди ніби як дивляться на своїх батьків і відповідно до того якусь формують свою стратегію поведінки. Тому в першу чергу заспокойтеся самим. Це відповідно до будь-яких ситуацій, не тільки з захворюваннями кризовими, також. Зберігати спокій.
Говорячи з дитиною про недугу, потрібно дотримуватись певних правил. Насамперед, бути чесними та відкритими.
Якщо це є якісь захворювання, то варто відповідно віку дитині пояснити, що це за захворювання. Та для раннього віку, можливо, більш так з якимись персонажами, та враховуючи їхні вподобання. Для більш пізнішого віку можна більш серйозніше, конкретніше розказувати про захворювання. Але в жодному разі не потрібно від дитини утаювати, тому що вона буде бачити, що ставлення батьків змінилося, щось не так, та їм там потрібно відвідувати частіше лікарів або ще навіть перебувати в стаціонарі, вони будуть розуміти, що щось трапилося. А якщо батьки не будуть пояснювати, то дитина буде надумувати собі сама якісь причини, звинувачувати себе, та що я там винна в тому, що мама з татом не так до мене ставляться. Тому варто бути чесними зі своїми дітьми.
Кажучи правду, повідомляйте деталі, що відповідають віку та рівню розвитку дитини.
Ми дивимося на вік дитини, на її здатність зрозуміти. Очевидно, не потрібно там розказувати якісь такі особливості, сильні захворювання, та там прям сильно вникати в це все. Бажано, щоб вам лікар спочатку проконсультував, як би це краще було пояснити простими словами. Зазвичай лікарі знають, як це дитині можна пояснити. Але все одно розказати, що так, є таке захворювання, від нього буває таке, таке і таке, та ми з цим разом з тобою будемо працювати, будемо з цим боротися, але воно є і від цього ніби нікуди не дінешся, та його треба бороти. Тому так, може здатися, що сказавши це, ми можемо завдати шкоди, але насправді все зовсім навпаки, не сказавши, ми завдамо більше шкоди, ніж пояснивши дитині, що це таке.
Для опису хвороби та лікування дорослим потрібно використовувати слова, які дитина може зрозуміти. А ще намагайтесь радикально не змінювати колишній графік вашого чада.
Та я розумію, що захворювання може вносити якісь свої певні корективи, але якщо є можливість, там, наприклад, навчання підтримувати дистанційно, дуже було би непогано його підтримувати, та там сніданок, обід, вечеря.
Такого згідно розкладу, тому що це знову ж таки буде зменшувати у дитини тривожність, буде їй допомагати так триматися знайомого, вона буде відчувати себе спокійніше.
Не забувайте також про те, що дитину потрібно мотивувати.
Можна застосовувати якісь різні хобі, які дитині подобаються, та ліплення, малювання. Це все варто застосовувати, бо це сповнює життя ресурсом. Це допомагає триматися і дорослому також.
Як би важко вам не було, намагайтесь триматись спокійно, а коли вже не в силу, не цурайтесь звернутись за допомогою до психолога та рідних. Адже пам'ятайте, стан батьків неабияк впливає на дитину.
Дитині може бути не так зрозуміло те саме захворювання, але вона буде бачити, що батьки там переживають, плачуть, якось дуже сильно змінилося їхнє ставлення до дитини, та так навпаки дуже сильно дитину ніби як оберігають від всього. Так, і дитина буде знову ж таки не розуміти, що зі мною відбувається, що з батьками відбувається, чому воно так. А діти завжди орієнтуються на батьків. Навіть до 10 років батьки – це ніби як те дзеркало, в яке вони себе бачать, і вони за батьками дуже повторюють. Тому якщо діти будуть бачити, що мама тривожна, вони будуть тривожитися самі.
Ось такою була сьогоднішня програма. Сподіваюсь, поради наших фахівців були для вас корисними. Тож бережіть себе, дбайте про діток і нехай усі біди оминають кожну родину. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!